Доброго дня! Сьогодні ми вам покажемо, як підготувати до роботи фрізер на прикладі нашої найпотужнішої моделі фрізер Goshen B X триста шістдесят вісім C R E. Перед нами лежать комплектуючі нашого фризера. Перед тим, як їх зібрати докупи, їх необхідно вимити і висушити. Ми це вже зробили і зараз будемо приступати до зборки. Зараз ми будемо збирати наш диспенсер. Е, треба обов'язково змастити поршні, е, харчовим лубрикантом. Ретельно змащуємо всі резинові деталі. Важливий момент: у нас, е, три поршні. Поршень з резиновим уплотнителем буковкою N треба, е, використовувати в середньому розда-, в середній роздаточній групі. Після того, як ми змастили поршні, поміщаємо їх в диспенсер. Середній буква N. Після цього мусимо зафіксувати ручки. Вони фіксуються додатково на скобуші. І металевий прут. Також у диспенсера з внутрішньої частини є ще два, дві резинові такі ущільнювачі. Їх ми також мусимо змастити. Харчовий лубрикант іде в комплекті до кожної машинки. Все, диспенсер у нас готовий. Тепер таку ж операцію ми робимо з резинками шнеку.
І з самим шнеком. Цю частину тільки змащуємо. І цього достатньо. Все. Тепер можна приступати до зборки. Спочатку встановлюємо шнек. Правильно встановлений шнек мусить пружинити. Після чого одягаємо наш диспенсер і фіксуємо нашими болтами. Фіксувати треба навхрест. Після фіксації диспенсера відмикаємо кнопку пуска і приступаємо до роботи. Детальне відео роботи на цьому фрізері у нас є на каналі, посилання буде тут зверху.